Перед вами сорт Фейт. Щоб ви трішечки уявляли, що за розмір, це рука моєї чотирнадцятирічної донечки. А це моя. Це от така одна ягідка. Важкенька. Ну, на жаль, зважити мені нічим. Але розміри зачаровують. А смак ще більше. Дуже смачний сорт, урожайний, крупноплідний. Всім рекомендую, кого ще немає. Покажи ягодку. Ух, яка! Смачненька! Ця ягідка дитині прийшла дуже до смаку. По пузіку біжить сок, да? Сочна ягідка, да, Владік?
Да.
Смачна? Кінець сезону Хоней теж вирішив нас здивувати. Ягода вже закінчується, але дивіться, що тут робиться. Такі крупні, красиві, блискучі ягодки, ароматні, зі смаком лісової суниці. Це ранній сорт. Дуже смачна, солодка.